Книга для непосидьків. Таку цікаву з гумором збірочку дитячих віршів для дітей і про них днями презентували в дитячому відділі публічної бібліотеки Білгорода Дністровського.
Сьогодні в нас презентація книжки нашої місцевої поетеси Анни Стоєвої «Книга для непосидьків». Це книга віршів для дітей. Це дуже чудова книжечка, дуже позитивна, що саме не вистачає зараз для дітей, саме те, що потрібно їм.
Тому й на знайомство зі збірочкою запрошені діти учні п'ятої школи, бо кому, як не таким читачам, першим її погортати, роздивитися ілюстрації та послухати поетичні рядки про таких же непосидьків. Серед гостей і члени літературного клубу АЛБ «Буджак», бібліотекарі та починаючі письменники.
Я дуже рада вас всіх бачити. Всі ви дуже гарні сьогодні і бачу дуже зацікавлені.
Ну і, звісно, сама авторка збірочки віршів Анна Стоєва, в авторському добірку якої серед останніх збірка поезії «Я мрію, я живу, я сподіваюсь». Її твори друкуються в літературних альманахах України, а пише ще з 13 років.
Ця книга саме для діток. Цю книгу тут такі дуже незвичайні вірші, вони цікаві, смішні, життєві. Ілюструвала її моя рідна сестричка Олена Нападовська. Вона художниця, закінчила нашу художню школу. І, звісно, книжка дуже цікава, вона яскрава, кольорова така, що діткам буде дуже цікаво її просто переглянути і почитати. Я зрозуміла, що дітям зараз не вистачає не таких звичайних віршів, як ми завжди вчили, да? А щось дуже цікаве, те, що вони шкоди роблять якісь, непосидьки, тим паче, що зараз діти непосидючі. Тому вірші тут, звісно, всі для непосидьків.
А тим, хто ще не може читати, прийдуться до вподоби яскраві влучні ілюстрації, ескізи і малюнки, до яких створила сестра поетеси Олена Нападовська.
Це акварель, також на айпаді створюю електронні, також ну, різні, все, що надихає, все, що бачу, те й малюю.
Прототипом багатьох малюнків є донечка ілюстраторки Дар'я, і багато віршів створювалося від життєвих фото дівчинки.
Тому що вона мені надіслала фотографію, мала спала ось так. І саме так я написала буквально, бачите, 8 строчок, надіслала, і потім вона її намалювала.
Тобто у вас двосторонній зв'язок з поезії в малюнок, з малюнка в поезію.
Да, так.
А ось і сама муза Дар'я прочитала поезію про мамині туфлі, бо хто їх не приміряв і не мріяв мати такі ж.
Туфлі в мами є чудні, найвеликі, наймалі, гарні, на підборах, червоні, в узорах. Згубились десь мої, мамо, одягну твої, трохи величенькі, але найрівненькі. Не біда, що у садок треба йти через ставок.
Це лише у горах губляться підбори. А які вони зручні, виросту, куплю такі, буду як тиненька, дівчинка модненька.
Допитливі очі хлопчиків та дівчат так і ловили погляд поетеси та кожне слово рядків про пустощі, вподобання, дружбу, захоплення, мрії. Найулюбленішим віршем самої авторки зі збірки є твір «Малярі».
Матуся фарбувала парканчик у дворі і вголос міркувала, як встигнуть до зорі. А поруч доня грала, збирала квіточки, на вус усе мотала, поки плела вінки. Мамуся наказала не бігати в дворі і фарбу заховала повище на горі. Але я там дістала. Гей, братики, малі! Я радо погукала, ану ходіть сюди. Поки щітки шукала, малеча від нудьги усе пофарбувала, що було навкруги.
А поки звучали пісні на слова віршів Анни Стоєвої, покладені на музику Ольги Маєвської, дітвора гортала яскраву збірочку і навіть підспівувала та читала рядки.
Трохи взяли ми води, дріжджі солі додали, радості й теплоти, радості й теплоти, борошно не забули.
Ідеї для написання, каже сама авторка, із життя. Тим вони і ближчі для дітей. А батьки під час читання донькам і синочкам згадають себе, бо хто з нас не робив шкоду, не був чомучкою та допитливим.
Дуже часто бачу якісь цікаві фотографії в інтернеті. Там то дітки замурзьохані, то ще якось цікаво. Да? Сама вийшла теж із випасного з села, і ми завжди були якісь такі теж розтріпані. Шила лялькам сукні із тюлю на вікні. У мами незабутні лиш спогади сумні. Звірятам черевички з шкарпеток одягла. Зробила черевички із нового сукна. Спідницю вкоротила, привела до ладу. І всіх вже підкорила в дитячому саду.
З повагою до найріднішої людини, матусі, авторка опублікувала казку «Ляльки», яку написала її мама Людмила Чумаченко.
Писала казки для своїх діток і для своїх внуків. Я не думала, що мої казки буде ще хтось читати. Я сподіваюся, що вона вам всім сподобається.
Такий творчий родинний тандем і така гарна збірочка «Книга для нЕпОсИдЬкіВ», де окрім віршів, казки є пригодницька розповідь, народжена від легенди про наше місто та загадки. Ось так цікаво, з гумором, дитячим поглядом бачить світ дитинства Анна Стоєва. Здавалося б, за освітою інженер-технолог, наразі працює екскурсоводом в Акерманській фортеці. Мабуть, від того і така неординарність.
Смішинки від Ганусі. Звідки вітер? Ви всі знаєте, да, звідки вітер? Хто скаже мені? Ніхто не знає. А я знала в 5 років. Зараз послухаєте і скажете, чи правду я знала, чи ні.
Ти знаєш, мамо, звідки вітер? Спитала дівчинка мала. Дитино, знаю все у світі, а з цим у кут ти загнала. Дерева це хитають віти. Ось так мала відповіла. І так утворюється вітер. Розумна, правда ж в тебе я?
Подарункові екземпляри збірочки вже є на поличках бібліотечної мережі міста і в вільному продажу книгарень. Цим знайомством з авторкою та її творінням бібліотекарі лише відкрили завісу у потаємний світ фантазій збірочки. Цікаво? Тоді книжечка для непосидьків саме для вас. Ірина Вербинська, Віталій Солодухін, Перший муніципальний.